Зараз ми переходимо до технік психолога, які найефективніші, які брати з собою спеціалізацію. Зараз я вам Ірину підключу. Ірина наш викладач. Вона була моєю ученицею на арт-терапії, коли вона ще навчалася на бакалавра. Зараз вже у нас Ірина магістр психології і наш викладач. Я, да, я пам'ятаю, Ірочка, я зараз тобі вмикаю звук. Просто я не хотіла, щоб у нас кричав у когось мікрофон. Ірочка, ти можеш підключатися.
Дякую. Як мене чути?
Все добре, зараз я тобі передаю керування екраном, будь ласка.
Поки що не рухається чомусь. Ага, все. Бачу, дякую. Усіх вітаю. Мене звати Ірина, і я дійсно була одна з перших у Поліни на навчанні в її основному курсі. А згодом, коли вже отримала вищу освіту, мала, мала змогу і піти викладачем. Для мене це дуже неймовірна справа, тому що я викладач курсу «Теорія та практика психологічного консультування». На цьому курсі для мене була дуже важлива критерій зібрати всі такі важливі теми психологів, які тільки починають, але, звісно, для тих психологів, яким не вистачає впевненості або сміливості, або якихось фішок в роботі, або контакту з клієнтами. Дуже багато хто до нас приходить саме після вищої освіти, але, на жаль, вища освіта не дає стільки всього, щоб от прям вийти і повноцінно працювати настільки впевнено і комфортно з різними запитами і так далі. Я також в навчанні психотерапевт в методі позитивна психотерапія, і сьогодні буду вам розказувати саме от про техніки і як же обрати той свій метод або напрямок роботи, бо насправді для психолога дуже є різні напрямки роботи. Це не тільки консультування. І коли людина це усвідомлює, вона може обирати дійсно, що для неї краще. Також я працюю з різними запитами, і оці всі різні свої набуті навички, всі ці свої критерії, які я з досвідом набувала, бо я починала працювати також ще на перших своїх роках студентських, звісно, безкоштовно, потім трошки за більше грошей. І наразі вже моя постійна робота на постійній основі, це повна, повна зайнятість, це консультації, і оце все передаю і на курсі. Історії, кейси, різні аспекти в роботі, все те, що я передаю. Я бачу коментар, хочу подякувати Ірині за її викладання зараз. Ой, це мої студенти вже пишуть. Боже, це просто <laughs> неймовірно.
Дуже дякую. Я потім ще все прочитаю. Дійсно, тому що а, перший а, курс, який стартував, а, він був направлений більше на таку практичну частину, але дуже багато відгуків було про те, що люди, люди набували впевненості і почали консультувати. Саме тому цей курс довед-, почав доводити те, що є дуже багато різних критеріїв, що можна навчатися. Дякую Ірині за викладання. Боже, як приємно! <laughs> Я прямо все, хочу посміхатись, але буду переходити до теми. Загалом, мій основний меседж в тому, що от так названа тема про те, що основні інструменти, і дуже часто, коли йдуть на курси, хочуть отримати якусь пігулочку, техніку або інструменти для того, щоб можна було працювати швидко і ефективно. Але нема універсальних технік, які будуть підходити всім абсолютно. Чому? Тому що кожна людина до нас приходить індивідуально. І саме тому важливо мати свою скарбничку технік. Вони можуть бути з різних напрямків роботи. На початку шляху я рекомендую обирати дійсно такі загальні техніки, які можуть допомогти загалом працювати вже психологу і пробувати свою роль як фахівця. Це можуть бути арт-терапевтичні техніки, взагалі будь-які. Чому? Тому що вони дуже екологічні, ви не нашкодите клієнту, але в той же час ви можете практикуватися і набувати навичок. І це в першу чергу задавати питання, підмічати те, що у клієнта там проявляється, помітити те, як він говорить і яка в нього міміка. Там дуже багато різних критеріїв, які насправді важливіші, ніж просто техніка. Завучені слова, фрази можуть бути такі шаблонні, але коли людина відкривається через от себе, кожен фахівець, там робота йде набагато глибинніша. Тому основний елемент роботи кожного фахівця – це його особистість. Про те, що говорила на початку наша Аня, коли говорила про те, що дійсно оця особистість психолога дуже круто розгортається в роботі. Тому що психолог, по суті, дає своє психічне в оренду клієнту, проживається історія, йдуться інтервізії, супервізії, йдуться багато роздумів, і е, це просто година, коли людина поруч з людиною. І це набагато е, така глибинніша і важка робота, як і для фахівця, так і для клієнта. Тому і межі важливі в роботі, тому що година, я взагалі вважаю година роботи з психологом як три-п'ять годин в залі. Тільки фізично ми можемо цю важкість оцінити, а ментально ні. Але це також важко, коли людина зустрічається зі своєю біллю, важкістю, і тут техніки не допоможуть. Тут просто важливо розділити цю, наприклад, біль або важкість осмислення якоїсь історії. Саме тому це дуже багато в роботі для фахівця, для кожного психолога.
Так, пробую переключити. І ось важливий критерій, як же ж тоді обрати спеціалізацію. Я спочатку говорю, що багато різних чого може бути у фахівця, і це дійсно важливий критерій, як почати пробувати взагалі починати. Важливо дійсно здобути от такі навички базові для кожного психолога, і вони дійсно схожі і на терапевтичний ефект, тому що там буде пов'язано з різних методів. Наприклад, в кожному методі є віддзеркалення клієнта, відобразити його слова, жести, міміку, в який би ви метод не пішли, там буде це завжди проявлятися, тому що це база. Але в кожному методі додатково будуть свої особливі сторони. І тому тут важливо зрозуміти в першу чергу, а ви яка людина, що для вас важливо, що вам хочеться. Саме тому інколи важливо починати роботу над собою, щоб зрозуміти взагалі, яка ви людина, про що ви. Бо хтось, наприклад, скаже, що вау, я хочу працювати з парами, для мене це дуже ресурсно. А хтось скаже, ні, мені важко працювати, коли приходять до мене пари. Або хтось скаже навпаки, що о, а я хочу бути сімейним психологом і працювати і з мамою, і з дитиною, можливо, і з партнерами, і взагалі з їх родичами, наприклад. Так? Якщо зараз такий є напрямок соціальний більше працівник, який може ходити в різні інстанції і працювати. І тут важливо зрозуміти опору на себе, а як я, яка я в роботі, тому що може дуже багато бути аспектів. Тут на шаблоні приводено питання, які можна задати собі, щоб трошки зорієнтуватися, але набагато ефективніше буде, якщо ви пропустите через себе цю інформацію і пороздумуєте, дати собі простір та час працювати е, через питання, наприклад, для себе. Е, Я завжди на своєму курсі говорю про здатність рефлексувати. І це не просто самокопання якесь. Ні, рефлексія – це коли людина може аналізувати, але й витягувати з себе. Коли до нас приходять клієнти, вони зазвичай ниряють в якийсь такий океан своїх проблем, але дуже важлива навичка витаскувати себе з цього. І тоді це вже рефлексія, коли я розумію, що зі мною відбувається і як я це можу використати, себе з цього витягнути. Саме тому, тому я рекомендую приділяти цьому увагу більше і більше. Аналізувати і себе, і свій простір, і роботу. Отож, якщо ви зрозумієте, в першу чергу, з якими запитами ви б хотіли працювати, а з якими ні. Чому? Тому що зазвичай до вас можуть і приходити люди а, з схожими з вами ситуаціями. Наприклад, зі своєї сторони я дуже багато працювала з тривогою, з неприйняттям себе, з самооцінкою. І я бачу, що до мене люди переходять здебільшого, отак от фокус на певних таких критеріях і питаннях. І я можу їх, грубо кажучи, зрозуміти в якихось критеріях. Але, наприклад, люди з якимись іншими сторонами. В мене є колеги, які говорять, о, до мене люди приходять постійно з такими історіями про проблему в сім'ї, і там це фокус більшого такої тематики. Тому це може бути ваша і перевага, така чітка структура, наприклад, на початку взагалі це буде, можливо, для вас така і опора. Ви працюєте, наприклад, з тривогою або депресією, можливо, самооцінкою, можливо, з вигоранням, можливо, з кордонами, можливо, з легалізацією емоційного стану. І коли ви це зрозумієте, ви можете цю сферу так більш детально аналізувати, читати і так далі. Але, звісно, кожному фахівцю потрібно знати багато чого, і суміжні будуть тоді аспекти. Також, можливо, які сфери вам, соціальні кордони, можливо, працювати і так далі. І тут конкретніше може допомогти саме вікова категорія, наприклад, з якими людьми хочу працювати. Діти, чи комфортно, чи ні, або, можливо, дорослі, або, можливо, сім'я, можливо, для вас легше працювати з парами і так далі. Яка вікова категорія, яка взагалі соціальна сторона. Наприклад, можливо, ви захочете працювати взагалі десь там в установах, бути е, таким колективним психологом. Це як формат роботи, і це дуже крутий формат, який може бути якраз командна робота. Хтось любить, любить, наприклад, йти в групові заняття, групова терапія, наприклад. І це все дуже унікально, і якщо ви знайдете оце свої фішечки, вони будуть вас відкривати. І також звернути увагу, про що для вас. Наприклад, які процеси в собі ви визначаєте як більш приємні для вас, більш зрозумілі. Це, ніби, знаєте, яка ваша мова розуміння себе. Наприклад, якщо це якісь такі глибинні процеси, в яких потрібно знати багато, аналізувати, думати, і це може бути пов'язано, ви розумієте, що багато вас тягне в дитинство, можливо, це психоаналіз. Якщо у вас, наприклад, бажання не лізти в те дитинство, але знайти якісь ефективні техніки про тут і зараз, можливо, вам більш про ка пе те підійде, де когнітивно-поведінкова терапія, когні-, когніції та напрямки роботи взагалом, які будуть спеціалізовуватися більше про, ну, поведінку людини. Або про коучинг, коли до вас будуть вже приходити люди на певному рівні опрацювання, які можуть бути мотивовані, а як прока-, прокачувати свою соціальну там сферу і свої фінанси, наприклад. І тоді, можливо, вам буде легше з цього починати. Але коли...
Ірочка, я зараз на хвилиночку тебе переб'ю. Тут буде питання, відповіс, відповіси на нього. І я надіслала вам в чат посилання на наш канал з безкоштовними уроками. Навіщо?
От як Ірина розказує вам, які питання собі потрібно задати, я ще вважаю, що дуже класно, коли ви можете ознайомитися з якимись частинками певної спеціалізації. Наприклад, ви можете звернутися на канал, він зараз у вас в чаті є, щоб подивитися уроки, там, наприклад, з гештальт-терапії, зрозуміти для себе, що це таке. Подивитися, наприклад, дитячу психологію, чи сімейну психологію, чи подивитися в мене арт, арт-терапію, арт-коучинг, і зрозуміти, що це загалом таке. Тому що йти на велике навчання, от, наприклад, як Аня пішла в нас в гештальт, і там вже шість років, так? Це треба розуміти, чого я дійсно хочу і чи хочу я туди йти, тому що чи підходить це мені. Таким чином, ви можете у нас ознайомитися і для себе це зрозуміти.
Дуже дякую, що додала, тому що це дійсно це дуже важливий критерій трошки посмакувати. Як рекомендація, це можу дійсно ще додатково подивитися літературу, можливо, книжки почитати, ознайомитися з тим, хто відкривав цей метод. Це може бути також контраст тому, наприклад, історія Фрейда або Бека, який взагалі пішов в іншу сторону. І тому у вас тут може бути конект навіть з тією людиною, яка створювала певний, певний метод в роботі.
Тут у чаті якраз питають стосовно, божечки, да, зараз я мишку наведу, а які напрямки терапії зараз найбільш актуальні під час консультування? Я думаю, що Іра мене доповнить в цьому плані, що прям сказати, що є якась актуальність і мода на напрямки. Мені здається, людина кожна обирає для себе те, що їй ближче, і психолог те, що йому ближче, щоб з цим працювати. І людина, коли йде в терапію, вона дивиться метод роботи. Можливо, їй не підійде, вона скаже, ну, блін, мені от сьогодні там не зайшло ваше ка пе те, я піду кудись в інший напрям, то ок. Ірочка, доповни, будь ласка.
Так, я можу погодитись, нема поганого методу, є просто метод, який не підходить окремій людині. Тому що людина може, ну, наприклад, зараз дуже якось форсять когнітивно-поведінкову терапію, але здебільшого, чи людина готова, приходить, а їй дають е, якийсь там аналіз, їй дають щоденники, їй дають дуже багато на рівні когнітивному е, аспекті, але людина може бути навпаки не спрямована до цього. Наприклад, в тому методі, в якому я навчаюся, в позитивній психотерапії, там взагалі є різні напрямки роботи. Інколи клієнти приходять за контактом. Вони не приходять щось змінювати, хоча запит їх може звучати про те, що мені треба щось змінювати. Але насправді вони йдуть за контактом. І є сфера людей, які приходять і вони хочуть змінити свою поведінку. І це інший напрямок роботи. Тому дуже, на мій погляд, важливо, щоб психолог мав скарбничку різних технік, різних аспектів роботи, для того, щоб бути мобільним, щоб бути, наприклад, працювати в інтегративному підході як варіант. Тобто психолог, чому він може бути з якими привілегіями? Тому що якщо людина є в психотерапевтичному напрямку, вона дотримується певних правил. І є це психотерапевтична робота. Психолог може працювати з більш легким запитом, але він може, наприклад, брати якісь техніки із когнітивної терапії і якісь техніки, наприклад, з гештальту. І в такому, в такій сфері дійсно пробувати працювати, як йому краще. Так, їду далі. Якщо ще додати цей, цю сферу, як можна посмакувати різні аспекти в роботі, то це спробувати різні курси і спробувати інтервізії, супервізії групового формату. Для чого це? Тому що ви можете, наприклад, просто побути спостерігачем, але там будуть, наприклад, якийсь кейс. І в цього кейсу, якщо це групова робота, інші колеги будуть давати зворотній зв'язок. А, наприклад, якщо це буде інтегративна така група, там можуть бути люди із ка пе те, із гештальту, і психоаналізу, із різних напрямків роботи, і вони будуть бачити трохи різні процеси. І тоді ви будете бачити не метод, а якраз от як це працює з окремим запитом, наприклад. І це форма познайомитися взагалі, а що може бути. Або також от якраз варіант пробувати різні а, курси, на яких є оця якісна а, сфера а, аналізу і, звісно, через себе. Коли ви будете це пропускати через свою інформацію, через своє тіло, вам буде це легше даватись. І я скажу так чесно, якщо ви, у вас буде там копілочка, там мільйон цих технік, але ви будете використовувати, пам'ятати рівно ті, які вам відгукнулися, і які ви знаєте, що о, ця техніка крута. А дуже багато технік можуть бути просто як нагадування, як така певна опора, але, можливо, ви навіть їх ніколи і не використаєте. Але приємно знати, знижувати свій рівень тривоги, що в мене є отакі техніки на всі випадки життя, який би там клієнт до нас не прийшов.
Дякую тобі, Ірочка, велике. Якщо у вас залишилися питання, ви можете писати ще в чаті. Стосовно ка пе те-терапії тут запитали, ні, в нас її немає. Я йшла на неї теж ознайомчо навчатися, проходила навчання з підвищення кваліфікації, але мені окреме використання і прям повноцінне нього навчання не зайшло, але я вам можу порадити, що існують отакі збірники з техніками ка пе те, як, як Ірина сказала. Наприклад, я працюю в інтегративному підході, тому що я навчалася на багато різних напрямків і для себе обирала ті, які мені цікаві, і тобто от приходить клієнт, і я можу його направити, тому що я вам е, хочу ще сказати такий один момент, дуже важливий: психологія – нероздільна наука. І ті, хто навчався у вищих учбових закладах, ви розумієте, що в принципі за час навчання ми це все опановуємо. Ми знаємо з вами, що таке гештальти, що таке там арт і що таке позитивне. Тобто ми опановуємо усі напрямки. Ми просто обираємо для себе спеціалізацію і йдемо в неї глибше. Тому, наприклад, я працюю інтегративно, я підбираю під клієнта те, що йому наразі потрібно.
Комусь треба прийти і просто поговорити, комусь треба побачити результати своєї роботи. Наприклад, для цього там бланки ка пе те. Я працюю в найбільшій кількості арт-терапевтичними методиками, бо це моє, я знаю, що воно підходить усім. Тому, ну, таке питання кожен підбирає дійсно під себе. Я дуже хочу опанувати нове направлення для себе, робота з військовими, але це дуже ювелірно, я вважаю. Психологія, приймаю, що робота з військовими дуже тяжко, але хочу. Катерина, можу вам тут сказати таку ситуацію, що для того, щоб працювати з військовими, потрібно опанувати багато напрямків. Плюс, наприклад, ми маємо терапія кризових та посткризових станів, це одне з найактуальніших тим, що ви зможете працювати з військовими. Плюс, якщо ви хочете просто хоча б це спробувати, треба, от як є волонтерські центри, от у Олени у нашої, спробувати піти туди і почати з ними хоча б працювати і побачити, що це. Так, це дійсно дуже сильно важко, і тому треба для себе зрозуміти, чи дійсно ви бажаєте це робити, тому що піти вивчитися і потім зрозуміти, що це дуже важко для нас. Актуально, чи може робити з військовими людина дуже емпатична. Психолог не може бути неемпатичним, психологи просто можуть професійно поводити себе, тобто емпатія – це основний інструмент психолога, я вважаю. Чи потрібен для, для диплом для того, щоб мати право займатися терапією? Стовідсотково повинна мати людина диплом. Ми будемо про це зараз, от якраз Маша до нас підключиться, ми будемо про це говорити. Ірина, де ви навчались на позитивній психотерапії? Підкажіть, будь ласка, Ірина напише вам в особисті, чи ви можете звернутися до Ірини не на ефірі. А, зрозуміла, зрозуміла, дуже дякую. Є питання, Ірина, ваше серце не зайняте, ви дуже вродлива. <laughs> Зайнята, я знаю, що зайнята, Ірина. Вам якийсь Сашко написав, то... <laughs> У мене всі дівчата моделі, у мене так сказали. <laughs> Так, якщо так, то який напрямок потрібно обирати? Катерина, зараз ми на це питання стосовно дипломів розкажемо. А як бути з професійним вигоранням? Так само, як ми писали з ресурсом. Це постійна особиста терапія та наповнення себе. Розумієте, коли ви являєтесь вже професіоналом, психологом, от за багато років досвіду, я вам скажу так, що були різні етапи. Да, в мене були і тяжкі етапи переживання втрати, тоді, тоді я не могла вести консультації, я виходила з цього. В цей час я не приймала особисто клієнтів і працювала сама з собою в особистій терапії. Тож, коли ти вже професіонал, ти знаєш, чим ти можеш себе ресурсувати і як ти можеш собі допомагати. Розуміти кількість клієнтів, з якою ви можете працювати протягом дня, не брати по двадцять клієнтів на день, наприклад, да? Для мене це важливо. Розуміти, що треба вам для такої опори сталої, щоб ви себе гарно почували протягом ваших сесій, які ви викладаєте. Так? Треба розуміти, що це такі важелі. Тут особиста терапія для психолога, це обов'язково, я вважаю. І, по-друге, розуміти себе як людину і не, не йти проти своєї природи, там, наприклад, жіночої, і йти за своїми відчуттями. Професійне вигорання, з цим багато хто працює. Це для новачків дуже актуальна тема, чи для тих, хто вважає роботу психолога комерцією, на якій потрібно валити кошти і брати по сто клієнтів в день. Є і такі люди.